Доброго ранку, мої любі! Сьогодні на уроці ми спробуємо з вами доповнити невеличку розповідь про наше, нашу сім'ю, про себе, а також на понеділок маємо цю розповідь вивчити на оцінку. Отож, маємо наступні речення. My name is. Мене звати. Ну, наприклад, давайте просте ім'я візьмемо Ann. Аня. Ви доповнюєте вашим ім'ям, як вас звати? My name is Ann. Мене звати Аня. I am, мені, хай буде сім. I am seven. Мені сім. I live in Ukraine. Я живу в Україні. А тепер вкажемо, якого я маю улюбленця. Ну, наприклад, особисто у мене є котик, і я скажу I have got a cat. Я маю котика. Якщо у вас інший домашній улюбленець, доповніть іншим словом. Тут є зразок a dog, a fish, a bird. Можете доповнити іншим, якщо у вас якась інша домашня тваринка, домашній улюбленець. Its name is, його звати, ну, наприклад, мого котика звати Сем. Мого котика звати Сем. Отож, its name is Sam. Його звати Сем. Далі розкажемо про коротко про зовнішність мами та тата. Отож, my mother has got. Ну, особисто у моєї мами темне волосся, dark hair, and і ще у моєї мами зелені очі. And green eyes і зелені очі. My father has got у мого тата. Ну, у мого тата теж темне волосся, а якщо у вашого тата світле волосся, то ви обираєте світле. У мого темне волосся. My father has got dark hair and і у мого тата голубі очі. And blue eyes. І голубі очі. Ну і на завершення I love my family. Я люблю мою сім'ю. Ось яка розповідь повністю в мене вийшла. My name is Ann. I am seven. I live in Ukraine. I have got a cat. Its name is Sam. My mother has got dark hair and green eyes. My father has got dark hair and blue eyes. I love my family. Дану розповідь запишіть собі в тоненький зошит і на понеділок вивчіть на пам'ять. Гарного і мирного вам дня! Goodbye, children! Зустрінемось в понеділок на уроці в школі.